Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Депутати Верховної Ради України проголосували за виклик до парламенту очільника Служби безпеки Василя Малюка у зв'язку з історією про незаконне прослуховування співробітниками С Б У журналістів з Bihus.Info. Сам Василь Малюк назвав дії своїх колег неприпустимими і підкреслив, що Служба безпеки України дотримується виконання українського законодавства і позбувається тих, хто цього не готовий дотримуватися, маючи на увазі звільнення очільника департаменту по захисту національної державності. Генеральна прокуратура України вирішила забрати у Служби безпеки саму справу про розслідування історії з незаконним прослуховуванням журналістів Bihus.Info. Як відомо, президент України доручив розслідування цієї резонансної справи саме Службі безпеки. Можна, звичайно, вважати, що держава реагує на ту неприпустиму з точки зору демократичної країни ситуацію, коли ми дізнаємося про незаконне прослуховування і записування дій журналістів розслідувальної організації від самих цих журналістів, а не від представників жодної з українських спецслужб, Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ або ж Державного бюро розслідувань, до юрисдикції якого якраз і входять розслідування дій високопосадовців і відповідних структур. Однак, мені здається, це якраз та ситуація, яку всі реально розуміють, однак ніхто не бажає називати речі своїми іменами. Ну, звісно, почалося з самої Служби безпеки України, яка навіть після того, як було оприлюднено розслідування, яке чітко доводило причетність її співробітників до незаконного прослуховування журналістів, знову говорила про те, що бореться із розповсюдженням наркотичних речовин. Звичайно, розповсюдження і вживання наркотичних речовин – це неприпустима річ. Однак виникає питання, яке це має відношення до функції Департаменту по захисту національної державності. Адже, здається, навіть співробітникам українських спецслужб відомо, що кожне управління в кожній відповідній структурі займається своїми задачами. Ну, і я вже не кажу про те, що навіть якщо б ситуацією із розповсюдженням чи купівлею наркотичних речовин займалася б відповідна структура, то ми прекрасно розуміємо, що сам обсяг цих речовин такий, що це була б компетенція якогось районного відділу внутрішніх справ, а зовсім не цілого департаменту по захисту національної державності, яка, очевидно, ми навіть не сперечаємося, підривалася діями по закупівлі і вживанню наркотичних речовин. Але це тільки частина цього сумного анекдоту, в якому ми знаходимося. Ми прекрасно розуміємо, що до очільника Служби безпеки України взагалі не може бути ніяких реальних запитань. Тому що ані він, ані начальник департаменту по боротьбі з загрозами національній державності, ані колишній, ані той, який буде призначений на цю важливу посаду, не займається в аналогічних ситуаціях підбором людей і організацій, за якими проводиться незаконне стеження. Тому що, очевидно, мені здається, будь-якій людині для цього не потрібно бути депутатом Верховної Ради. Для цього можна бути студентом юридичного факультету будь-якого українського вишу. Що діяльність журналістів організації Bihus.Info чи будь-яких інших журналістів, за якими може вестися незаконне стеження, аж ніяк не загрожує національній державності. А якщо ці люди є водночас, скажімо, журналістами і агентами ворожих спеціальних служб, то цим також займається, ну, інший департамент. І таким чином прізвище журналістів чи назви організацій, за якими буде організовано таке незаконне стеження, вони ухвалюються зовсім в інших місцях. Ну, рівно так, як Комітет державної безпеки Радянського Союзу не визначав прізвища дисидентів, за якими він вів стеження, і яких теж міг звинувачувати навіть не у антирадянській агітації і пропаганді, як це було розповсюджено в ті сумні роки, а в звичайних кримінальних злочинах. В'ячеслава Чорновола, пам'ятники, якому зараз стоять в багатьох українських містах, взагалі судили за зґвалтування. Теж пояснювали, що мова про політику не йде. Ми звикли вже до подібних ілюстрацій діяльності радянськими спецслужбами. І дуже прикро, що в Україні через тридцять років після того, як Комітет державної безпеки Української Р С Р було перейменовано у Службу безпеки, ми бачимо ті ж самі пояснення. Але це таке. В будь-якому разі це була не справа комітету. Ніхто серйозно на працівників Комітету державної безпеки Радянського Союзу, як, в принципі, зараз на працівників Служби безпеки України, не зважав. Ці рішення ухвалювалися у Центральному комітеті Комуністичної партії Радянського Союзу. Чи в українських умовах в Центральному комітеті Комуністичної партії України. Прямо в офісі на вулиці Серго Орджонікідзе, яка тепер називається вулицею Банковою. А зовсім не на вулиці Володимирській, де тоді знаходився Комітет державної безпеки Української Р С Р, а зараз знаходиться Служба безпеки України. Якщо хтось думає, що система змінилася з точки зору визначення об'єктів переслідування, то, звичайно, це або наївна, або недолуга людина, яка взагалі не розуміє, як складаються взаємини у владі. І можна сказати, що це небажання розуміти і є важливою частиною лояльності, яка допомагає людям бути депутатами, міністрами, працювати у Службі безпеки України. Хтось навіть готовий взяти відповідальність на себе за вчинки, до яких немає ніякого прямого і навіть опосередкованого відношення. Бо дуже часто керівники певних департаментів ухвалюють рішення щодо дій своїх співробітників, базуючись не на рішенні свого прямого начальства, а на рішенні людей, які є набагато більш впливовими, ніж пряме начальство, людей, від яких це пряме начальство залежить своїми посадами і майбутнім. Ну, от і все, проста історія. Що цікаво, депутати Верховної Ради хочуть почути від очільника Служби безпеки України. Так що тут важливо з'ясувати просту річ. Або співробітники, які займалися незаконним стеженням, виконали накази чиновників з державних структур, і треба чітко назвати прізвище, імена по батькові і зацікавленість, предмет зацікавленості цих чиновників у такому стеженні, бо ми можемо вийти на величезну корупційну оборудку, яка може так чи інакше позначатися на обороноздатності країни. І тут вже може займатися справою Департамент по захисту національної державності, було б непогано. Або мова йде про те, що це якісь приватні кола, бізнесові, мафія, яка, як відомо, в українських умовах дуже часто є більш могутньою, ніж державні структури. І це також є ознакою української державності всі ці три десятиріччя і ознакою реваншу після кожного українського повстання. Так що дуже добре, що депутати Верховної Ради бажають заслухати голову Служби безпеки України. Важливо тільки, щоб вони задали йому адекватні питання і отримали адекватні відповіді. А й важливо, щоб голова Служби безпеки України знав ці адекватні відповіді і був реально причетний до справ, до яких він сам по собі може просто не мати реального відношення, тому що може, так буває, не контролювати певні департаменти і служби у власній організації.
І от коли це все буде не так, тоді ми будемо говорити, що Україна наближається до стандартів демократичної європейської країни, яка може вступити до НАТО і Європейського Союзу. Це ж і є такі стандарти, до яких нас намагаються привчити наші союзники у цивілізованому світі. А поки це все не так, ну то що поробиш? Можна тільки радіти, що ми з вами відрізняємося від сусідніх держав Росії і Білорусі, де ніякі депутати в такій ситуації, ніяких керівників спецслужб на килим би не викликали, а натомість журналісти давно були вже у в'язниці чи навіть зліквідовані за прямим наказом вищого політичного і військового керівництва країни. А учасники стеження за ними отримали б ордени і прекрасно почувалися б у кріслах депутатів російського парламенту. Але я не розумію, чому ми маємо через тридцять три роки після проголошення незалежності і в умовах кривавої війни з Російською Федерацією намагатися себе порівняти з тією державою. Це теж досить важливе питання, яке також пов'язано із перспективою нашого виживання у цій екзистенційній довгій війні. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!